Батьківське серце дітям героїв. В Івано-Франківську вшанували пам'ять воїнів, які загинули у російсько-українській війні. Іменні кулони обереги отримали 157 їхніх синів та доньок. Більше розкаже наша Ольга Бабенко.
І я через тиждень тільки сказала своїй дитині о том, що тато загинув.
Пані Марина – дружина Олександра Струтинського, який загинув навесні 2023-го на Запорізькому напрямку.
На початку повномасштабного вторгнення, 26 лютого, він сам пішов до військкомата і записався в наші сили оборони. Потім пішов на підготовку, далі 25 квітня поїхали на Запоріжжя і там почали виконувати бойові завдання, звільняти місця. Цілий рік був на війні і 17 квітня 2023 року він загинув.
У них залишилося двоє синів, які разом з півтори сотнею інших дітей отримали кулони «Батьківське серце». Як пояснюють ініціатори, це не прикраса, а справжній оберіг для тих, хто його носитиме.
Шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком, з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого героя. Ми говоримо, що це батьківське серце має оберігати кожну дитинку нашого героя від тих напастей, які є в цьому буремному світі. Кожна дитинка має знати, що є побратими їхніх батьків, воїни бойового братерства України, які завжди підтримають, допоможуть, захистять.
Цей оберіг для дитини як частинка батьківської ласки, опіки. Це привід ще раз дитину пригорнути і зарадити тому, що відбувається, щоб діти знали, що вони не одні, що батько поряд з ними.
Це більше про пам'ять, про те, що країна, суспільство пам'ятає їхніх батьків, їхніх татів, які стали героями, які пройшов час. Біль складно вгамувати, але можна скрасити цими такими відзнаками пам'яті і шани. Тому я переконана, що діти повинні відчувати, що їхні батьки не забуті і що завдяки їм ми сьогодні можемо продовжувати нашу боротьбу.
З 2020 року такі кулони отримали уже майже 18 тисяч дітей загиблих військових з різних куточків держави. Роблять це для того, аби у такий спосіб вшанувати героїв.